Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK T V, всіх з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. А зараз повернемося до моєї рубрики, де я переглядаю реплеї свого підписника. Е, мені скинув реплей гравець під ніком PowerSam. Він буде грати на Т сто десять Е три. Він мені написав, що бій вийшов класний і сказав там плюс-мінус, яка вийшла в нього кількість шкоди. Я бій не дивився, тобто я з вами зараз буду переглядати його в live режимі. Е, що в нас тут бачимо? Е три в практично в топі списку з дев'ятими левелами, одна арта. Давайте ж переглянемо, будь ласка, протисніть вподобаєчку, підпишіться на канал і давайте вже будемо дивитися, що ж було такого цікавого в цьому бою. М, лайк йому зразу за крутий камуфляж. Камуфляж реально дуже крутий. Видно, що в людини смак прям є. Хто проти нас? Два суперконя, Йох. Е, танки неприємні, але з нашою гарматою, з пробиттям вроді триста сімдесят під калібром і альфою сімсот п'ятдесят можна розвалювати. Так, дивимось. А, ну тут Тігермаус, ну це халявочка, халявочка, сімсот сорок один є. Напишіть, будь ласка, кому, комусь подобається цей танк? Може комусь не подобається. Дивись, як бортом гарно стоїть суперкінь. Диви, диви, диви. Є зона для пробиття. Тігермаус просто подарок, чувак. Ну я, я недавно, до речі, брав на Е три три позначки. Мені тачка, так би сказати, не дуже зайшла, бо мене пробивали настільки легко. Ну, не, не прям легко, але... Хто пам'ятає, як я брав позначки, пам'ятає, як мене Черіотер фугасом в лоб пробив. Ніколи це не забуду. О, Е три цікаво проб'є чи ні? Я дуже часто не пробиваю Е три. У нього там хороший лючок. Пф, чувак три рази підставився, на три рази на Тігермаусі. <laughs> О, почалося. В лючок пробивають, в лючочок. Давай подивимося. Пробив його в нижню частину зліва, от лючочок. Перша паличка зайшла. Ну. Ну тут десь є. О, закинув, закинув. З альфою поки вроді не везе, щось ми вище середнього не вибиваємо. Вже дві тисячі вісімсот дав. О, тут прямо в маску. І знову альфа сімсот сорок плюс. Ну, сімсот сорок, сімсот сорок чотири постійно вилітає, жесть. Ну, в позиції поки стоїть, е, нічого суперскладного немає. Вицілює просто нормально. О, там знов десь не... Тут, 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 тут тичка залетіла з альфою ще нарешті в перший раз. І плюс я ігра дала. Ну, от Power сам побачиш, там оранжева зона, можна... Як же ж кінь просто сказати, так би сказати, як би покультурніше, за щоку бере проти нашого пробиття.
Ага, зато ягу в рубочку не пробив. У нас вже чотири, дивимося, чотири чотириста п'ятдесят, що по міні-карті. чотири сім рахунок, дві тисячі шістсот ми програємо. Е, бачимо, в них суперкінь один на центрі грає, скільки в нього ХП фуловий. Плюс е, там СТшки пушить нашу базу. Е, скоро може... Цікаво, ми виграємо цей бій? Що? О, моє любиме, в лючок. Кінь дев'ятого левела пробив. <laughs> Nice. Nice. Цікаво, ми виграємо цей бій чи ні? Файно. п'ять двісті. п'ять двісті є. Так, нагадаю, народ, якщо у вас є якісь круті бої, цікаві такі там, мастеросики, можливо, бої на позначки, там, бажано три. Е, взагалі, можете кидати мені в Telegram реплеї, або хоча б писати, чи такий бій підійде. В мене є в описі посилання на мій телеграм-канал і взагалі телеграм-спільноту мою, де я спілкуюсь з підписниками. Якщо когось зацікавить, хочете побувати на каналі е, в ролі, в ролі головного героя, за яким я спостерігаю підписники, то можете скористатися такою можливістю. О, Кунзе-Пунзер ще приїхав. Ля! Ду-ду-ду, танкує, танкує. А, а по чому такі бої коштують, Power сам? Якщо ти будеш дивитися, в коментарі зайдеш, напишеш, по чому коштують то такі бої, коли, під... коли приїжджає Кунзе-Пунзер під Є третього. Так, тут ти розриваєшся. Ну, сімдесят три хп забрав, обідно, але цікавий персонаж. О, СС-ка. Цікаво, як ти будеш її пробивати. А, ми вже бій виграємо три сімсот плюс. Тут такий піксель торчить, цікаво, там е, зайде. Я думав, що там е, текстура мертвого танка зараз е, захаває снаряд. Вона не захавала. Яга може і пробити в лючок. Тебе кінь дев'ятого левела пробивав. Ну ти взагалі не цей. Навіть не поверхнув. Я би пушку, наприклад, е, намагався піднімати. Тобто мене би якби тако яга цілила, я би пушку. Хоча тут маска торчить. Ну, якщо тебе кінь просто пробив, я би пушечку піднімав. О, ну тут яга рубкою виїхала. шістсот шістдесят два знову альфа не прокнула. У нас вроді два рази тільки альфа прокнула і все. Ні, там було раз сімсот вісімдесят. Три рази альфа в нас прокнула. Не проб'єш. Так. Сім фрагів в їхнього М шістдесят, до речі. Може ти йому віддаш цей? Якусь круту медаль?
Молодець, що не спішив взагалі. Але таки палка не зайшла. Молодець, що не спішив. Видно, що хотів дати на вірочку, але обідно, що не пробив. Ну, противна ситуація, та молодець. Забрав. вісім чотириста вже дав. Ух, чотириста вісімдесят. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вийшла помилка. Зараз ще якщо арта дасть, то все. Ти вже ваншот і далі буде урон дуже важко накидувати. Ще б одну палку дати, щоб було дев'ять тисяч урона. Я просто не пам'ятаю, ти писав вісім з чимось чи дев'ять в тебе з чимось тисяч урона. вісім сімсот. Блін, дав палку, но не цей. Но не до дев'яти не вистачає. Давай, давай, кінь, кінь, кінь. Що, будеш кидати йому в цей? Ну як на easy пробивають? Засейвишся. Засейвишся. Блін, даш палку чи не даш? Давай. Давай, давай. Давайте всі, всі, всім чатом. Там ще кінь може затащити катку. Хоча ні, в нас є п'ятий фоловий, ні. Чого він же не може? Я, я думаю, що ти більше не даш. Я думаю, що ти більше урон не даш. Хіба кінь прям по-тупому підставиться під тебе. Ану, ану, ану. Давай, давай, давай. Ні, ні, не то. Зараз ще якщо арта в тебе кине, ні, арта кидає. Він йому бика взірвав. Він йому бика взірвав, прикинь. Що, не буде дев'ять тисяч, та? І був, був би воїн. Що, дасть тобі шостого? Ні, ну речі, і п'ятий погнав. І п'ятий там відкрив рот і погнав. Ну, вот. Е, в нас бій, виходить, п'ять фрагів, вісім тисяч сімсот урона, п'ять тисяч чотириста натанчив, п'ятсот засвітив. Е, бій однієї позиції. Наш герой проїхав в джей чотири, став одну позицію. Просто грав від сильних, від плюсів танка і грав. Пробиття, альфа, броня. Зайняв хорошу позицію для себе, від, від кавенів грав. І, в принципі, я думаю, для мене це, ну, типу, виглядає як легкий урон. Молодець там інколи не спішив, старався вицілювати. З таким пробиттям це <laughs> доволі таки неважко робити. Урон там інколи сам приїжджав в свій приціл. Ну що, народ, попрошу, хто подивився відос, Напишіть в коментарі, як вам взагалі бій. Ем, чи подобається вам такий формат, коли я дивлюсь з вами в перший відос і не знаю, що буде в бою. Це вже другий раз такий відос випускаю. Напишіть будь-який коментар, подобається вам стрім, подобаються мої стріми, подобаються вам мої відоси, можливо, подобається вам сам стрімер, <laughs> всяке буває. Ем, буду всім вдячний за будь-який фідбек. Ем, дякую, що ви переглядаєте мої відоски. Будемо на цьому, в принципі, закруглятися. Прижимайте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. Побачимось в новому році.